Об'єктив фотокореспондентки прес-центру Рівненської АЕС Надії Тимофєєнко знайомий кожному працівникові підприємства. Пристрасть до фотографії у пані Надії зародилась ще у дитинстві. Вона з посмішкою згадує магічний момент, який визначив її життєвий шлях.
Батько мені показав, як ми проявляли плівку, і потім в темній кімнаті в якійсь розчин він поклав бумагу, і там проявився портрет, потім якийсь листочок, квіточка. І це затягнуло мене на все життя. А потім я хотіла стати журналістом, і це була споріднена така професія. І так зав'язалася, і так вже багато років не відпускає.
Пані Надія розповідає, мріючи пов'язати своє життя з фотографією, навіть не уявляла, що доля складеться саме таким чином, і її фото стануть візитною карткою масштабного енергетичного підприємства.
Мій чоловік отримав розподілення сюди на Рівненську АЕС. Я з ним приїхала як дружина. І за контрактом, тоді ще були контракти, він як студент, молодий спеціаліст. Значить, Рівненська АЕС брала на себе зобов'язання працевлаштувати дружину. Я навіть пам'ятаю свій перший раз, коли я була на екскурсії, мені показали, зайшла в машзал, і такий трепетний стан, і все це таке велике, для мене було просто незвично. Спочатку я навіть себе налаштовувала, що треба все це полюбити. І потім, ну, знайшла в собі таке, що треба цю, як сказати, атомну енергетику, це промисловість, її треба, як я називала, очеловечити. Да? І от така я знайшла такий спосіб її фотографувати, якісь там квіти, якісь таке, що більш сприймається людським оком.
Виробництво, важливі наради, візити перших осіб, масштабні заходи та історичні події. Пані Надії під силу будь-яке завдання, якщо мова йде про її улюблену роботу. У арсеналі фотографині мільйони світлин електростанції. Деякі з них вже увійшли в історію. Заради таких кадрів Надія Тимофєєнко впевнено йде назустріч своїм страхам.
Буває там і в човні знімаєш, і в воді знімаєш, і в мінус 15-17 мороз я знімала. Дуже гарні були зимові. Вони, виходить, тільки під такий мороз.
За 28 років роботи на Рівненській АЕС у пані Надії чимало здобутків. Її світлини наповнюють ювілейні видання підприємства, буклети, прикрашають іміджеву продукцію. Окрім того, жінка пишається патріотичними фотопроєктами, які вдалося реалізувати спільно з колегами.
Я знайшла 25 людей, які народились в різних куточках України. Ці люди, жоден не відмовився. Значить, деякі люди спеціально для цього купили вишиванки. Ну, і до сих пір мені люди кажуть: надо, ну зроби ще щось подібне. Ну і взагалі я люблю там патріотичні всі флешмоби і таке інше.
Робота з фотографією – це безперервний пошук та самовдосконалення, особливо якщо працюєш у такій незвичній для цієї професії галузі.
Щоразу, коли якесь завдання ми отримуємо, щоразу треба чомусь навчатись. Не можеш, от знаєш це, і навіть щодня, завтра треба це зробити, треба ще якийсь вміть навичок себе відточити. Шукаєш або якісь уроки, там відео, або десь я там було і я сама навчалася, або якісь читаєш новинки, як це зробити. Люблю свою роботу, тому що іноді йдеш на роботу, не знаєш, що тебе чекає. Не вдень, не в обід, не ввечері, не знаєш, що тебе може очікувати.
На запитання, що ж таке фотографія у житті пані Надії, фотокореспондентка відповідає, не замислюючись.
А це моє життя. Во всіх смислах. Це мої думки, це моя душа, це моя родина.
Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».